Доброго дня, шановні колеги. У нас є дуже добра новина. Нам вдалося спільно Міністерство охорони здоров'я, комітет профільний розблокувати процес, яким ми займалися 3 місяці. А це процес поставки онкохворим дітям необхідних медичних препаратів. І ми можемо сказати, що вже через 3-4 дня ці препарати, які надзвичайно довго чекають, на превеликий жаль, довго чекають діти, з'являться в медичних закладах, і їм буде надана необхідна допомога. Ви знаєте, що і волонтери, і ми робили акції збору коштів, поки цей процес був заблокований для того, щоб підтримати дітей. Але зараз ми вже вийшли на те, що держава забезпечить відповідно до закупівель ці препарати. Там є препарати для онкохворих дітей, є препарати для дорослих онкохворих. А зараз якраз іде митне вже очищення цих товарів, і ми будемо все робити для того, щоб швидко їх доставити. Окремо хотів би сказати, що нещодавно Міністерству охорони здоров'я вдалося розблокувати питання забезпечення необхідними вакцинами БЦЖ, і це теж є позитивний крок, оскільки хронічно накопичені проблеми з доставкою ліків, закупівлею ліків. А зачасту це були дуже і корумповані питання, коли закуповувались по завищеним цінам. Завжди ці перешкоди створювались для того, щоб ці ліки не дійшли тим, хто їх потребує. Зараз ми ці бар'єри знімаємо і будемо все робити для того, щоб в наступному році, і це буде відображено в проєкті бюджету на наступний рік, ми будемо формувати більший ресурс на закупівлю ліків. Ми взагалі хотіли би максимально задовольнити потребу по всім 18 програмам на закупівлю ліків для українських громадян, для того, щоб ми могли дати якість ліків, щоб ми дали абсолютно нормальні закупівельні ціни через використання міжнародних організацій. Це все нам дасть можливість забезпечити ефективне використання бюджетних коштів, ліки, які потребують і діти, і дорослі, довести до адресата, допомогти пацієнтам. Ну і дуже важливо, щоб ми максимально це робили прозоро. Тому я хочу ще раз подякувати всій команді, яка працювала, і ця добра новина, думаю, що сьогодні буде почута тим, хто це потребує. Дякую.
Прошу, пані Уляно.
Хотіла вас повідомити, що ліки, які зараз розмитнюються, це є 36% від тих ліків, які є потрібні для онкохворих дітей. І після розмитнення це буде вже поставка більше 85% потреби, які є для онкохворих дітей.
Цей процес розпочався 90 днів тому, 92 сьогодні днів тому. Проблема була у тому, що Crown Agents, який є міжнародна організація, яка співпрацює з нами, і українським дистриб'ютором мали непорозуміння щодо того, як договір показує, хто є власником саме ліків. Цілий місяць серпень я працювала із Crown Agents, і з Укрмедпостачем, щоб ми могли якось вирішити цю проблему. І лише 2 вересня ми могли вирішити проблему щодо того, що був підписаний договір між Crown Agents і між українським дистриб'ютором, щоб передати власність. Від 2 до 9 чекали, щоб вже була вирішена проблема, з ними розмовляли, але знов були дуже багато складнощів щодо наших ДП, який мав розмитнювати, щодо Crown Agents і українським дистриб'ютором. То в п'ятницю, 9 вересня, я скликала у нас в МОЗі наради, запросила і членів Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, і з Міністерством фінансів, і з Міністерством економіки, і Crown Agents, і Укрмедпостач, і були і представники правоохоронних органів, наші юристи із міністерства, щоб ми вирішили цю проблему. Ми працювали в п'ятницю, в суботу, в неділю я вже звернулася до прем'єр-міністра, щоб він допоміг саме зібрати всіх і надати вже нам досить важності, щоб ми могли цю проблему вирішити. І у вівторок дякувати нашим народним депутатам, міністру Кабінетів міністрів. Тут в Кабміні була зустріч 7 годин, вирішувалося питання. І нарешті в 10 годині вечором вчора було вирішена проблема. Сьогодні ми цілий день працюємо над документами. Вже документи нам розмитнення є на митниці, Укрвакцина розмитнює товар і завтра починається розподіл тих ліків. Я хочу подякувати перш за все прем'єр-міністру за допомогу у тій дуже складній справі. Хочу подякувати пані Ольгі Богомолець і також Оксані Корчинській, які працювали з нами 7 годин вчора над тими проблемами. Але також хочу вам передати інформацію, що ці закупівлі, які зараз відбуваються з міжнародними організаціями, це був правильний крок. Я думаю, що ми повинні далі продовжувати закуповувати ліки через міжнародні організації. Це перший рік, були складнощі, ми аналізуємо, що сталося, нові контракти пишемо, щоб не були такі проблеми в майбутньому. Але думаю, що в 2016-2017 році будуть набагато Багато краще зорганізовано передача, розмитнення і також поставка тих ліків до регіонів. Дякую.
Одне тільки питання: в чому відмінність від закупівель всередині країни і міжнародними організаціями? Відмінність тільки єдина – ціна. Завжди на закупівлях медикаментів в Україні крутили величезні оборудки і на цих оборудках заробляли мільярди. Зараз ми вийшли на глобальний ринок придбання і через міжнародні організації закуповуємо дешевше ці ліки за державний кошт, щоб закупити більше і якісніше. До речі, всі ліки, які сьогодні вже по ним вирішені всі питання, вони гарної, оригінальної якості. Це є надзвичайно важливо для ефекту лікування. І так ми будемо робити. Якість – це дуже важливо.
Шановні колеги, хочу зазначити, що нарешті на 92-й день ми можемо стверджувати, що процес непорозуміння між міжнародною організацією Crown Agency, яка порушила вимоги депутатського корпусу і закупила ліки не у міжнародного виробника, а у українського посередника. Власне, процес розмитнення відбувся, і зараз ліки знаходяться в Борисполі, передаються Укрвакцині, яка сьогодні їх має доставити в місто Обухів, де вони будуть на складі і протягом 4-5 днів будуть розвезені в регіони. Тому прохання, оскільки до сфери парламентського контролю ми маємо проконтролювати доставку цих ліків, прохання всі регіони, якщо у вас протягом тижня не буде цих ліків, повідомити Міністерство охорони здоров'я, що є проблема з поставкою. Це перше. Друге, прецедент розмитнення ліків, які на суму 125 мільйонів знаходились на митниці 92 дні, має бути останнім, першим і останнім в практиці роботи України. Тому Служба безпеки України, Генеральна прокуратура мають розібратися, хто є винний, і ці винні після доставки ліків мають понести відповідальність відповідно до закону. А виконавча влада має зробити всі висновки для того, щоб наступні поставки, а поставки ще не завершені, щоб ліки не блокувалися і щоб в той момент, коли вони життєво важливі ліки потрібні дітям, щоб вони не утримувались на митниці в результаті непорозумінь між міжнародними організаціями і українськими посередниками. Хочу зазначити, що для депутатів надзвичайно важлива співпраця, плідна співпраця, конструктивна співпраця з Кабінетом міністрів, з міністром, виконуючим обов'язки міністром охорони здоров'я. І, власне, ми дуже втомилися виконувати контролюючу функцію, оскільки вона була нерезультативною. Вчора змушені були взяти в добровільні заручники членів міжнародних організацій, виконавчої влади і 7 годин знаходились в Кабміні. Повідомили їх, що до прийняття рішення підписання документів Ніхто з Кабінету міністрів не вийде. Хочу сказати, що ніхто не пробував вийти, тому, власне, всі добровільно визнали необхідність перебування в Кабінеті міністрів. Наша зустріч почалась в 3-й годині, закінчилась майже в 11-й, а сьогодні розпочалась о 8:30. І врешті-решт, спільними зусиллями виконавчої влади, Кабінету міністрів, я дякую митниці, дякую нашому бюджетному комітету, митному комітету, пані Ніні Южаніній. Вчора задіяні були практично всі, кого ми могли задіяти для того, щоб це питання врешті-решт було вирішено. Хочу сказати, що коли є команда, коли є бажання не робити піар і когось критикувати, то тоді влада може давати результати. І для мене даний прецедент, хоча він є дуже прикрим, є добрим прикладом, коли виконавча влада і парламентський комітет можуть разом вирішувати питання для того, щоб в першу чергу не страждали українські громадяни і щоб українські діти отримували ліки. І я сподіваюся, що такий прецедент є першим і буде останнім, і більше виконавча влада не буде допускати можливості у когось, щоб виникала думка, що можуть такі суми бути затримані на митниці. Дякую вам.
Очевидно, колеги, ми зробили свою роботу, але насправді треба так зробити систему, щоб ніхто не міг їй перешкоджати, тому що є багато охочих, хто хотів би своїми діями, блокуваннями і всім іншим повернути старі схеми, але цього не відбудеться, я хочу це абсолютно чітко підтвердити. Ми будемо працювати над тим, щоб закуповувати ліки на глобальному ринку за найнижчою ціною і за найвищою якістю, і вчасно довозити їх тим, хто їх потребує. І будемо робити це спільно. Що законодавча влада, що виконавча влада. Влада для того і є, щоб вирішувати проблеми, а не створювати їх. Ну, те, що ми врешті-решт і зробили. Дуже дякую, бажаю успіхів. Дякую.
Дякую.
Владимир Борисович, один вопрос.
Спасибі.
Один. Может быть, вы не знаете, Влад Сидоренко, телеканал 2+2, может, вы не знаете ситуацию, которая сложилась в Укрмедпроектбуд, который строит Охматдет, это фактически банкрот.
Тематичне питання, так?
Мы занимаемся сегодня этим вопросом. Охматдет меня очень болит.
І Служба безпеки також.
И
Но там что-то происходит, какие-то процессы очень странные. Там нужен государственный подход, возможно, вы могли бы вмешаться.
там есть, я вам хочу сказать, там есть государственный подход, мы вмешались в эту ситуацию. Там історія ну, дуже велика по часу, там з великим клубком проблем, але ми зараз починаємо розматувати і наводити там порядок. Це не буде дуже просто, але я дуже оптимістично дивлюсь на те, щоб завершити будівництво цього проєкту. По великому рахунку його можливо було завершити вже давно. При тих рахунках, при тих цифрах, особливо там в роки, коли не було таких проблем економічних, як сьогодні, то не була серйозна проблема для держави. Просто на ній і гріли руки раз, і, по-друге, займалася тільки самопіаром. А ми підійшли до цього питання, і ми будемо дуже публічні в тому, щоб завершити цей процес публічно, відкрито і якісно. Дуже дякую. Ми будемо вас інформувати.
Колеги, дякуємо за увагу.
Спасибо.